Кабіна глуха герметична. Це ж не мої слова. Ні, це мої слова. Кабіна глуха герметична. Наглухо. Кабіна глуха. Це двадцять, точніше, це сороківка. Така його конструкційна особливість. Це вже не йде кабіна. Це вже йде частина трактору. І як то там, ти менше пафосу? Та ні, буду пафоснічать на повній на моїй сторінці. І оці твої м, смайлики, о саме оцей смайлик, означає дещо дуже еротичне. Так що, ну, я по дівчатах е, Потапчук. Так що дивись, тут є в нас е, дуйчик, тобто буде тепленько тут. Кабіна зроблена, це стоїть на сороковці. На сороковці з примусовою гідравлікою. Це G два, глянь, який красавчик. Глянь. Та ти що? От скажи, що не гарний. Потапчук. Е, Ігор, глянь, дивись, примусова.